Доброго ранку, діти! Ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Звісно, зима. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про зимовий одяг. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Білі коси, біле личко, кожушок і рукавички, чобітки і хустка білі, дружать з нею заметілі, хуги, віхоли, завії і морози вітровії. Про яку пору року йдеться у цьому віршику? Правильно, про зиму. А ви помітили, про який одяг зимовий тут йдеться? Кожушок, рукавичка, хустки білі. Так, це все зимовий одяг. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Обери зимовий одяг». Подивіться уважно на картинку. Із переліченого одягу обери зимовий. Ну що, малята, ви готові? Розпочинаємо! Погляньте на верхній рядок. Зліва у нас зображені шкарпетки. Ми їх носимо взимку? Так, звісно, тому це зимовий одяг. А шапку носимо? Так, і шапку надягаємо. Це теж зимовий одяг. А чобітки ми взуваємо взимку? Взуваємо, теж підходять. А чи носимо ми кеди взимку? Ні, не носимо, бо кеди – це не зимове взуття. Молодці! Рушаймо далі. Пальто носимо взимку? Так, звісно. Куртку? Так, це теж зимовий одяг. Жилетку? Підходить, звичайно. А кепку? Ні, кепку взимку ми не носимо. А зараз, малята, подивіться уважно на останній рядочок. Який одяг там зображено? Там ми бачимо джинси, рукавички, светр і шорти. Подумайте, який з цього одягу ми можемо одягнути взимку, а який ні.
Ви молодці! Наступна гра називається «Продовж речення». Я речення розпочинаю, а ви закінчуєте. Коли настає зима, діти одягають. Що одягають діти? Рукавички, шапки, пальта, куртки. Правильно? Теплий одяг. Молодці! Далі. Якщо взимку не одягнути шапку, то що може статися? Можна захворіти, замерзнути, так? Тому що взимку без шапки дуже холодно. Коли на вулиці завірюха, необхідно. Що потрібно робити, коли на вулиці завірюха? Подумайте гарненько і дайте відповідь на це запитання самостійно. Дякую вам за увагу! Ви молодці! До побачення!